Сьогодні про булінг. Булінг може проявлятися у вигляді психологічного тиску, такого як образи, приниження, ігнорування, погрози, будь-що та фізичних знущань. Це поштовхи, принизливий фізичний контакт, удари, побиття. Від булінгу страждають і агресори, і жертви. Вони всі переживають емоційні проблеми, не вміють будувати стосунки з людьми, мають проблеми психоемоційного розвитку. Як зрозуміти, що дитина є жертвою булінгу? Давайте розберемося. Діти, які страждають від булінгу, можуть не хотіти йти до школи або ж можуть плакати, вигадувати хворобу. Вони не беруть участь у спільній класній діяльності та різних заходах. Часто у дитини змінюється поведінка. Вона усамітнюється, поводить себе незвичайно. Дитина починає губити гроші або речі, приходить додому в порваному одязі, з поломаними речами. Коли ви її запитуєте, що трапилось, не може реалістично пояснити вам. Може почати говорити про те, що кине школу, пропускає заходи, в яких приймають участь інші учні. Похід до школи і повернення звідти у неї проходить наодинці, в неї нема у кого запитати домашнє завдання. Також є психосоматичні ознаки, часті хвороби, наприклад, ломота в тілі, болі в животі, вірусні інфекції, будь-що. Також про булінг можуть говорити обмальовані руки або специфічні малюнки на полях у зошиті. Може говорити бажання йти до школи іншою дорогою, аніж та, якою йдуть усі інші діти. Будьте дуже уважні до своїх дітей.